Всім добрий день. Е, знову ми з Кирилом зустрілися, хочемо провести стрім на тему України в цілому, а е, е, в деталях хочеться обговорити таку тему. Е, ну, війна в Україні в контексті поділу світу на дві частини – автократія і демократія. А зараз е, є, є частина заход, західний світ, який пропагує демократію, так? Америка, Європа, Корея, ну, там Азія дальня, і Корея, Японія, такі найбільш розвинені країни, вони продемократичні, так? І є такий табір, наприклад, як Росія, Китай, трохи Індія, той самий Іран, яка, які, ну, не, не, не можна сказати, що вони якісь слабкі країни, вони сильні країни, Китай дуже сильна країна, Індія, багато мільярдів людей, ну, там багато людей, мільярд людей там живе.
Півтора мільярди.
Так, і виходить, що, ну, на противагу ці, ці, цьому заходу є такий великий, велика, дуже велика маса, ну, дуже велика кількість людей, дуже масивні країни такі, так, <clears throat> тяжковагові.
Майже.
І, е, ну, що, що, що от, у нас виходить, що Захід об'єднався на допомозі Україні, так, все більше і більше консолідувався, вже і НАТО відверто говорить, що будемо постачати, допомагати, вже нічого не приховують, хоча, по суті, вони вже давно це роблять, да? Ну і, і, і недавно Сі Цзіньпін сказав, що там світ має бути біполярним. Ось така фраза мене стала задуматися, що це, що, що під цим він має на увазі.
Я зустрічав ці поняття полярним, біполярним. Ну, взагалі, Путіна була ідея багатополярним. Да? Взагалі була ідея, вона звучала ще до війни набагато, дуже давно декларував це Путін, що світ повинен бути багатополярний. Ось, і він бачив це, ну, тому що, по суті, Америка і Північно-Атлантичний альянс – це все от демократія, і воно все виводило на те, що світ, він об'єднаний під спільними цінностями, такі загальнолюдські цінності, права людини. І воно якби туди е, тянуло світ. А, але в цьому світі не було місця для таких от е, тоталітарних режимів. Вони від цього потерпали, від цього всього, да, тому сформулювалась така концепція багатополярний світ, що в одному світі одні цінності, в іншому світі якісь інші цінності, там якісь треті цінності. І якось ці світи мають конкретні сфери впливу і взаємодіють один з одним, спілкуються, якось будують бізнеси і так далі, не втручаючись всередину цих світів один одного.
Якось ці світи.
Як на мене, ця ідея, вона з самого початку неправильна і вона не, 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 неможлива, тому що суть людини однакова. Кожна людина, де б вона не була, чи вона в Африці, чи вона в Індії, чи вона в Китаї, чи вона в Америці, чи вона в Європі, чи вона в Україні, людина, по суті, як істота, це, о, о, вона всюди однакова. От, і тому ж о, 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 зупинитися на тому, що у всіх є якісь різні, фундаментально різні якісь цінності людяності, да, ну, це самообман. Просто хтось хоче зберегти владу на якомусь шматку землі, цим можна це аргументувати, таке бажання, да, такий напрямок, але, по суті, це самообман, тому що воно протирічить самому поняттю людини, яка е, в усіх точках землі однакова.
Угу. Ну так, дуже цікавий, дуже цікаво. <clears throat> Ну, я так думаю зараз про це все, і з однієї сторони згоден з тобою, що людина всюди однакова, всюди одні і ті ж, ті ж цілі у людини, там, хоче відчувати там себе щасливою, хоче там багат, багатою бути, хоче самореалізуватися, якось там розвиватися. По суті, це всі, всі незалежності від куточка світу, так? Але все одно, дивися, от одно...
Так само люди плачуть, так само страждають, так само їм потрібна їжа і так далі.
Так, так, так. Так, але, але, але все одно дивися, от, е, е, є о заход, заход, західних цінностей є, е, ну, вони, по суті, як, як зараз про, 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 ну, prevail, prevail, да, превалюють. Ось, але не все там так добре з, з тими цінностями. Ну, комусь може не сподобатися щось у цих цінностях. Так, от, наприклад, є, є такий Путін, так, якому не сподобалися якийсь момент цінностей зах-, за-, які є Захід, так? Ну і там я, я з моєї точки зору теж і мені ідеї, які речі там не подобаються, так? Що з цим робити тоді?
Угу.
Ходить? Е, ну він каже, що має бути моно, м, е, мультиполярність, так? Е, ми, ви зі своїми, ми зі своїми, а він таке рішення знайшов, так?
Угу.
От, ну, має, має, ма-, так логічно подумати, має, має право на життя, але, але ну, м, м, з іншої сторони, от з-, Захід, так, він має певні такі речі, які, можна сказати, здобутком всі, всієї історії людства, здо-, здобутком всі, всієї розвитку цивілізації, так? Е, і ті, ті, ті деякі моменти ці, і цих цінностей. І що вони насправді диктують розвиток цієї цивілізації і ведуть за собою інших, так, які ще нема, ще не, ну, ще, ще не усвідомили ці цінності, так? Наприклад, там свободи, свободи слова, свобода віросповідання, свобода зібрання, всі, всі, всі інші демократичні свободи, так? Ну і Е, питання, як бути, виходить, е, якщо щось не подобається в цих мейнстрімних цінностях, що робити?
Ну, дивись. Ну, ну дивись, е, я, наскільки я бачу, насправді, оця декларація ООН про права людини, оця декларація ООН про, про права людини, вона універсальна. Всі ж входять в ООН, той же Китай, та ж сама Росія, вони всі входять в ООН. Да? І оці цінності, які там декларуються, ніхто не може навіть вголос їх заперечити. Ну, наприклад, там кожна людина має право на свободу. Ну, скаже Китай, ні, я проти, в нашому світі, да, е, у нас немає цього. У нас, ми публічно не згодні з тим, що кожна людина має право на свободу. Або Росія така, а ми не згодні тим, що кожна людина має право на свободу віри. Ми з цим не згодні. В нашій країні це не працює. Вони ж ніхто не виходить на трибуну ООН і не заявляє такі дурниці. Тобто вони собі хочуть якісь такі е, свій якийсь світ цінностей, тишком-нишком, да, там десь в стороні, не оголошуючи навіть цей список цінностей. І виходить, що які тоді стосунки можуть бути? Тільки такі от корумповані стосунки можна з такими країнами будувати, які от формально вони входять в ООН, і формально вони підтримують декларації прав людини, а по факту цінності їхніх країн не підтримують і не, і не прагнуть до таких, до таких еталонів, які там проголошені.
Угу. Ну так, так, так. В принципі, це, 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 це зрозуміло, що є якийсь пакет цінностей, які, по суті, прийняті на міжнародному рівні, так, і це вже, ну, дійсно вагомо, вагомо, так. Я думаю, що на показ е, працює не тільки Росія, а також, наприклад, ті, ті ж самі, ну, Сполучені Штати або якісь інші країни, вони теж можуть, ну, я думаю, що цим займаються в певній мірі всі потроху, але те, те, яке робить Росія, вона, ну, е, по суті, перекручує реальність, вона перекручує все зверху вниз, ну, з ніг на голову, так? І, ну, я, я думаю, що ніхто не святий там в ООН, да? А всі якось декларують ці цінності певні там, так? Але все одно в якійсь мірі то, хто не, не співвідноситься. Але е, мені здається, в чому Росія тут а, виділилася, в тому, що вона абсолютно свідомо, абсолютно свідомо е, пропагує зовсім інші цінності, а прикривається тим, що каже, що, що вона є частиною цивілізованого світу, так? А пропагує насправді зовсім інші речі. Ну, зараз Таке, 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 таке в мене ще. Це якийсь такий этот, перевертень, перевертень в цьому плані.
Ну, у них, у них, у них там дискусія вже спливає, то, що деякі країни не мають права на суверенітет і на незалежність. З нашої точки зору, не всі, тобто якщо декларація ООН говорить, що кожна країна, я не знаю, там в якихось законах, кожна країна має право на незалежність, на суверенітет, на територіальну цілісність. То а з точки зору Росії не кожна країна має на це все право. Деякі країни, вони мають бути під їхнім впливом, вони зобов'язані бути під впливом Росії. Тобто вони мають залишатися такими, як колоніальними землями, з їхньої точки зору. Але у них ця дискусія відбувається всередині, звісно, вони її не виносять на міжнародний, на міжнародний дискурс. Просто вони собі самі так думають.
Мгм.
Тобто є певні цінності.
Ну да, получается таке, получается, є таке, как би, ховається від публічної пози-, ховають цю позицію від публічної, від публічних очей.
Ну,
Вони в ООН не проголосять, так? А, а так, са-, самі по собі, на своїх, е, каналах зв'язку, у своїх, на своїх, на св-, на своєму ринку, вони це все кажуть, так? А в ООН вони це не скажуть.
так, так, так. І, і, якщо вони це скажуть, то вони виходять з ООН автоматично.
Тобто вони ховаються від пу-, публіки.
Це проти взагалі самого, самого взагалі, що таке ООН? Воно ж стоїть на таких засадах. Виходить, що тоді треба, якщо ти хочеш зберігати свій якийсь там інший якийсь полярний світ, не хочеш об'єднуватися з цим загально прийнятим, таким фундаментальними цінностями, то тобі треба виходити з таких організацій, як ООН. Із
Але вони не виходять з цих організацій, не хочуть і борються за те, щоб їх туди не вигнали.
А вони не хочуть, вони хочуть використовувати. Вони хочуть використовувати ООН для своїх цілей, які повністю заперечують цінності ООН.
Цілі ООН. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. Виходить, він на своїх каналах може сказати одне, а на трибунах ООН, типа, е, ну, в ООН бути частиною чогось зовсім іншого. А, ну да, дуже, дуже так сильно. Ну, а, ну от, але, але от питання в мене все є, є ось це так, що якщо от людина, якщо є... М, то, тобто виходить, що ці цінності на, на рівні ООН мають бути загально, ну, при, прийняти, прийнятими всіма, правильно? Наприклад, от мене цікавить питання Л Г Б Т, так? В Америці воно там прийняте, а на ООН, мабуть, ще ні, так? Я, я, чесно кажучи, не знаю деталей.
Ні, ні, ні. Я, я, я не знаю, які, треба в деталі, це я не юрист.
Навряд чи вони там всі проголосували, всі- весь світ проголосував, за тільки якісь країни вже точечно взяли вже на себе таке, так? Вони п- там пр- права там Л Г Б Т, права, ну, що типа і, і вони мають, ну, мають ле- бути легальними, там, ну, в смислі, легалізовувати одно, одно, однополі, одностатеві шлюби.
Але на, на, на рівні ООН, я так розумію, це ще не прийнято, правильно? Я розумію?
Так, так, це ще не прийнято. Ні.
Як?
Ні, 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 не прийнято.
Тому якщо людині якісь, наприклад, така цінність не подобається, наприклад, Путіну не подобається ця цінність, так? По-перше, вона ще не прийнята на ООН, він може активно про-, е, актив-, активно відстоювати, щоб воно не було прийнято на ООН, воно і не буде прийнято, якщо в нього є сильний такий, этот, е, сильна, виходить, е, кількість, ну, велика кількість країн, які проти, так, то воно і не, не буде підтримано на ООН, якби там Америка, якою б вона не була крута, крутою, якою б вона була лідерською, якою б вона була сильною, міцною економікою, вони, ну, не зможуть це прийняти на такому рівні, так? А, а він каже, ні, ми, ми, ми будемо воювати з Америкою, з НАТО, тому що у них такі-то цінності, так? Ці цінності ще не прийняті, ну, тобто ви, ми, ви, ці цінності якраз ви під ними не підписувались, можете їм не слідувати, ніхто вас не змушує. А ті цінності, які ви вже підписалися в, в рамках ООН, то ви маєте вже ним слідувати. Тобто вони повністю все, <clears throat> ну, ведуть таку, таку, я б не сказав, не, не двойну гру, а таку пе-, гру перевертня. Росія перевертень, він постійно, е, щось е, втілюється. І що йому вигідно, то, то він і втілюється.
Ну ось, ось в чому вже проблема, що якщо Захід, він може дійсно теж не слідує всім цим уставам ООН ідеально, але він їх не заперечує. Да? Це як така найвищий стандарт, до якого ми рухаємося. Да? А тут якби ми всередині встановили, що нам він не потрібен, і рухаємося в протилежну сторону, але при цьому використовуємо ООН в своїх цілях. Тому зовсім інша ситуація, якщо як Захід відноситься, да, як, як, як Росія відноситься до всіх всіх
Угу. Угу.
цінностей.
Ну да, ну, ну то таку тему, в принципі, я, я для себе сам, от якщо з тобою поговорив, сам, е, що, що я для себе, е, якісь висновки зробив. Ось, е, в принципі, оцю тему хотів з, з, з тобою підняти
Ну да, так цікаво, що я вважаю, що світ має бути єдиний, з єдиними цінностями.
сьогодні.
Бо, по суті, природа людини, вона однакова, де б людина не була. Тому нам треба все одно поставити як за стратегічну ціль єдині однакові загальнолюдські цінності. Звісно, ми будемо до них іти довго, ми будемо дискутувати, боротися, сперечатися, але нам треба дійти до загальнолюдських цінностей, які якраз і об'єднають нас, таку світову спільноту. По суті, до чого ми всі прагнемо. Бо якщо світ не стане такою світовою спільнотою, то війни ніколи не припиняться.
І тому ми, ми, ми да.
Ну так, це все. Люди так кажуть, це все обумовлено політикою, полі- це все політика, геополітика, якась складна річ така, дуже незрозуміла. Але ну, якщо так про- подивитися просто на це все, то просто хтось хоче зберегти владу, хтось хоче грошей, хтось хоче впливу, ось, хтось там має не зовсім ті цінності, що треба, і він прикривається там геополітикою, політикою, а суть е, від цього ж не міняється, що є, є, є насправді загальнолюдські такі моменти.
Да, і тому світ, на мою думку, має бути однополярним. Ми маємо прийти до однополярного світу. Це наша мета стратегічна всього людства. Інакше, або ми а, якийсь знайдеться, якийсь телепень, який на, почне ядерну війну, рано чи пізно він знайдеться. Він зараз вже, можна сказати, знайшовся. Да, і декілька таких телепнів, які потенційно можуть її почати. Але якщо ми не візьмемо за стратегічну ціль, як всі країни світу, все людство, побудувати такий однополярний світ, то рано чи пізно просто як закон Мерфі, да, якщо це може статися, це при нескінченній кількості спроб це обов'язково станеться. А так як лідери всіх країн світу безперервно міняються, то можна сказати, що це нескінченна кількість спроб і знайдеться обов'язково такий телепень, да, який почне ядерну війну. Або якщо ми прийдемо до однополярного світу, і тоді таких, такий телепень з'явитися не може, бо на всіх однакові цінності. Тому проголошувати біполярний світ і на стратегічному рівні, ну окей, багато, Путін проголосив багатополярний, зараз Сі Цзіньпін він проголосив біполярний, це вже добре, це віде скорочення від багатополярного до біполярного. І зрештою маємо прийти до однополярного, що, що і є гарантією сталого миру для нас, для всього людства, для наших прийдешніх поколінь.
Ну, я з тобою погоджуюсь, ну, однополярний, ну, і- і- в тому плані, що має бути така організація, як ООН, наприклад, так, і вона має це все регулювати, ну, і там мають прийматися рішення, і, ну, вона має мати рычаги впливу на, на ті чи інші порушення, так? Але на рахунок однополярності, ну, я, я хотів би так скоригувати, щоб, тому що, ну, щоб не було моно, монополії якоїсь. Це, оце, оце най, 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 така складна річ. Абсолютна влада, монополія, це те, що реально теж приводить до поганих наслідків. Тому я думаю, що біполярний, біполярність має бути <clears throat> в этом, в, в, в контексті є, є якби, е, ну, мені подобається як в демократії, є влада і опозиція.
Небезпечно, навіть, навіть думати важко, да, про це?
Мені подобається так. Або мені подобається, як в Англії, як ти колись казав, так, що є, є, коро, коро, кор, є, є коро, королева, там є царська сім'я, королевська родина, королівська родина, а є е, прем'єр-міністр, так? Такі два, два таких є. Е, е, дві точки впливу, так, на, на, ну, немає ні у кого в руках абсолютної влади.
Ні, гілок, гілок, гілок залишається.
А мені здається, абсолютна влада, вона рано чи пізно, яка б людина не була гарна, яка б вона не була, ну, дуже гарна, з- не краща просто людина. Як- Якщо їй да- дістається в руки абсолютна влада, і вона починає псуватися, і, і з часом вона деградує.
Та ні, не буде ж ніякої абсолютної влади. У кожній країні залишається своя, свій президент, да, там залишається свій якийсь там е, лідер. Плюс е, сама ця система, вона розгалужена, вона залишається там судова, е, законопроийняття, да, там, е, і виконавча влада. Тобто воно дуже розгалужене і йде дуже широка дискусія. Отак, як воно в Європі, у західний світ, він, він базується на тому, що ведеться дискусія, співпраця. Ось. І оці такі цінності, дискусії, співпраці, вони залишаються. Тому якби не, не, не може бути ніякої, немає ніякого шансу для такого, для, для абсолютно якоїсь там тоталітарного, який це все захопить. Це неможливо. Просто на, в, в, само, в самій основі система права, яка це описує це все, вона виключає можливість комусь одному захопити владу.
Ну так, да, тобто я з тобою погоджуюся.
Такому.
Ну, е, я думаю, що Китай, він не, оця біполярність, він неправильно просто використовує. Якби вони правильно використовували, вони все-таки в рамках е, ООН, в рамках тих е, е, цінностей, під якими вони підписані, вони щось нове створювали або проти чогось протистояли там, так? А вони, виходить, про- протистоять проти того, під що вони підписані. То це взагалі, ну, знову така подвійна гра, і знову це диктатори, що хочуть, то роблять, да?
Та в Китаї взагалі ціні, цінність, вони використовують людей, там цінність життя людини під великим сумнівом, да?
Тому насправді, ну, от,
Цінність свободи людини під, велик, під великим сумнівом. Тобто Китай – це такий самий монстр, чи більше потужніший, ніж Росія, просто він ще не настільки, не настільки розвращений, да, як Росія.
ну да, він в потенціалі такий.
Він потенційно таки теж може стати таким джерелом такої великої нестабільності і такого великого тероризму, і великих проблем людства.
Угу.
А просто він ще до такої стадії не докотився.
Ну, добре.
Дай Бог, щоб не докотився взагалі.
В принципі, дуже этот, цікава дискусія. Я сам для себе знайшов певні такі думки, певні відповіді. Дякую, що під'єднався.
Тому будемо, треба, треба е, в ракурсі цього, що у нас багатополярний, двохполярний, нам треба дійти до, дійти до однополярного світу. Наскільки я взагалі такої не чув думки навіть.
Ну, але, але потрібно мені, мені,
Що там, давайте побудуємо однополярний світ, такого навіть я ніколи не чув.
Ні, ну, от одно, мені просто це слово якесь так е, полярне. Полярні — це вже два полюси є там, да, завжди. Тобто, ну, як мінімум. Ну, точно так два полюси, є північний і південний. Ось. А, а мені здається, що тут інше слово, одно, цен, центральний, центристський, так, має бути. Світ, світ має, має бути, має, має бути спільний, ну, центр у плані, ну, цих загальнолюдських цінностей, загальнолюдських оцих, е, правил, законів. Має бути таким от, е, о, як, як, не, не, не однополярне це слово мені якесь не заходить, а центро, ну,
Інший взагалі термін, да? Центробіжний.
а, не знаю навіть, як це назвати. А, одноце, одноцентристським.
О, спільноцентристський.
Угу. Ну, є, ти знаєш, <laughs> ну добре, добре, це вже. Ну да, має бути якийсь такий спільний центр в плані цінностей. Добре. Є у тебе ще якісь питання, ще якісь, може, теми для обговорення?
От, давай поки на цьому закінчимо сьогоднішнє таке обговорення.
Угу. Добре.
Дякую всім глядачам. Будь ласка, приєднуйтесь до дискусії.
Спас-
Якщо у вас є якісь цікаві думки, пишіть в коментарях. Будемо раді розширити свій кругозір через ваші додаткові думки, запитання. Можливо, на, на основі якихось запитань можемо провести ще майбутні ефіри.
Так, е, чекаємо на ваші думки в коментарях. Може, є якісь ще додаткові ідеї, ось, які ми не врахували, сто відсотків вони є.
До всім гарного дня.
Так, слава Україні!
Героям слава!